Прилуцькі надзвичайники нагадують місцевим аграріям та фермерам, що наразі для перевірки полів необхідно подати спеціальну заяву.
В минулому році, десь з травня місяця по вересень місяць, проводили нетехнічне обстеження забруднених територій, ймовірно забруднених територій вибухонебезпечними предметами, піротехнічні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Але на зараз і до районної військової адміністрації Прилуцької, і до нас є звернення аграріїв на проведення, тобто перед засівною кампанією, проведення огляду їхніх земельних ділянок. На жаль, наразі ми їх не проводимо, проводимо тільки по заявці.
Для перевірки поля на наявність мінно-вибухових предметів необхідно подати заяву до місцевої районної або обласної військової адміністрації, або заповнити анкету на спеціально створеному сервісі.
Наразі зараз створений проект Міністерством аграрної політики спільно ДСНС і Збройними силами України, сайт Military Feudal Online. Ви можете подати заявку і в порядку черги чекати на проведення нетехнічного обстеження даної території.
Та додає, що громади Прилуччини надзвичайники ретельно перевірили.
Після активних бойових дій в минулому році, та особливо там, де були ворожі війська, де була залишена ворожа техніка, проводилось в обов'язковому порядку нетехнічне обстеження. Загалом це Ічнянська, Парафіївська, Срібнянська та Талалаївська територіальна громада, тому що там пересувались і були, так скажемо, активні бойові дії. Наразі ж, якщо ж аграрій хоче, щоб їх провели їхнє нетехнічне обстеження їхньої території, в обов'язковому порядку потрібно подати заявку і за бажанням можна дізнатися в територіального органу ДСНС або районної адміністрації військової, чи не проводилась вона, наприклад, в минулому році. Якщо проводилась, то можна спокійно починати посівну кампанію.